Днями генерал-майор Михайло Драпатий був призначений командувачем Об'єднаних сил ЗСУ. Раніше він протягом півроку обіймав посаду командувача сухопутних військ, але після трагедії на полігоні на Дніпропетровщині вирішив піти у відставку. У рапорті на звільнення Драпатий написав, що реформувати цей вид військ йому не вдалося через кругову поруку. Попри складнощі на службі, у військового є міцний тил, дружина та діти, які, ймовірно, підтримують його у ці непрості часи. Telegraf UA з'ясував, що відомо про сім'ю Михайла Драпатого і чим займається його дружина. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ перебуває у шлюбі з Юлією Драпатою. Відомо, що подружжя має двох дітей – сина Івана та доньку Анну. У мережі можна знайти сюжет телеканалу СТБ за 14 рік, в якому Михайло розповідав, як виводив підрозділи з Червонопартизанська, що на Луганщині. Тоді він виконував завдання у зоні АТО як командир 2-го механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади. Загалом комбату вдалося вивести з оточення під щільним вогнем противника 260 військових. Під час інтерв'ю, розповідаючи про складну ситуацію, в якій опинилась його бригада, Драпатий тримав на руках свого сина Івана. Хлопчик сказав батьку, що дуже його любить, і заплакав, коли зрозумів, що тато скоро повернеться на фронт. У сюжеті можна було побачити й дружину Михайла, Юлію. Вона розповідала, що дуже хвилювалася за чоловіка, коли він потрапив в оточення, і була неймовірно щасливою, що все закінчилося добре. Жінка зізналась, що відчувала, коли чоловіку було особливо важко, ніби була разом з ним. Також дружина генерал-майора тоді зізналась, що не хоче навіть думати про повернення Михайла на фронт і сподівається, що війна скоро закінчиться. Дружина Драпатого є викладачкою Білоцерківської школи мистецтв номер 5 імені Сергія Томащука. Також Юлія входить до ансамблю бандуристів-викладачів Олександрія і часто співає на різних музичних заходах у Білій Церкві. На своїй сторінці у Facebook Драпата публікує відеозаписи виступів зі школи мистецтв, де працює. Окрім цього, вона поширює новини про діяльність свого чоловіка та війну загалом. Денис Прокопенко з позивним «Редіс» – український військовий, командир 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Він керував обороною Маріуполя, за що отримав звання Герой України. Прокопенко пройшов російський полон, а після звільнення повернувся на фронт. Весь цей час його підтримувала дружина, яка також робить багато для України. Telegraf UA розкаже, що відомо про першу леді Азова Катерину і чим вона займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Катерина Козіна народилась у Києві у 95-му році. Вона здобувала освіту у Київському університеті імені Бориса Грінченка за спеціальністю міжнародні відносини. Втім, пізніше Катерина працювала у різних сферах – гідом, консультантом, у СММ та відеомонтажі. У 15-му році дівчина познайомилась з Денисом Прокопенком, а у 19-му пара зіграла весілля. До повномасштабного вторгнення росіян Прокопенко працювала ілюстраторкою під псевдонімом Коза Рогата та була волонтеркою.
Коли її чоловік та інші військові Азову опинилися в оточенні росіян в Маріуполі, Катерина влаштовувала акції з іншими дружинами бійців, аби стимулювати владу до активніших дій з порятунку військових. Ба більше, щоб звільнити азовців, Катерина навіть їздила з дружиною іншого військового Юлією Федосюк до Папи Римського у Ватикан. Вони просили понтифіка врятувати воїнів з Азовсталі. Зокрема, йшлося про екстракцію, вивезення військових третьою країною за згодою протиборчих сторін. Також Прокопенко заснувала громадську організацію Асоціація родин захисників Азовсталі. Її діяльність передбачала створення інформаційних кампаній для повернення азовців з полону. У Києві та інших містах України почали відбуватися акції з нагадуванням про необхідність звільнення захисників Маріуполя. У вересні 22-го року з російського полону повернули 215 бійців ЗСУ, серед яких було 188 азовців. Захисників обміняли на проросійського екснардепа Віктора Медведчука. Тоді вдалося повернути і Прокопенка. За домовленістю він та інші командири мали перебувати у Туреччині до кінця війни. Втім, вже у липні 23-го року Дениса та інших лідерів Азову, зокрема Святослава Паламара, Сергія Волинського, Олега Хоменка та Дениса Шлегу, повернули в Україну. Зараз дружина Редіса продовжує працювати у своїй організації, регулярно ініціюючи та проводячи акції у різних містах України. Вони нагадують суспільству про те, що в полоні росіян все ще перебувають сотні захисників Азовсталі. У 24-му році Прокопенко з іншими членами Асоціації родин захисників Азовсталі взяла участь у круглому столі у Великій Британії. Учасники обговорювали звільнення з полону азовців, яких тоді налічувалось 900 осіб. Там дружина Редіса побачилась з екс-прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном. Окрім цього, Катерина поширює на своїй сторінці у Фейсбуці новини про азовців та ділиться моментами зі свого життя. У вівторок, 3 червня, президент Володимир Зеленський призначив Роберта Бровді Мадяра командувачем сил безпілотних систем ЗСУ. Український військовий, засновник аеророзвідувального підрозділу «Птахи Мадяра», має багато державних нагород та медалей, але мало хто знає, як він виглядав і чим займався до війни. Між тим, Мадяр і його дружина Наталія були широко відомі у вузьких колах і часто потрапляли у світську хроніку. Telegraf UA зібрав найцікавіші факти з їхнього минулого. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Роберт Бровді народився 9 серпня 75-го року в Ужгороді. Зараз йому 49 років. Відомо, що у 97-му році він закінчив Ужгородський національний університет за спеціальністю економіка підприємства. До початку повномасштабної війни Мадяр був успішним в Україні бізнесменом та меценатом. Підприємницьку кар'єру Роберт Бровді розпочинав ще в 90-х роках. Він будував бізнес у сфері торгівлі, нерухомості та в аграрному секторі. До повномасштабної війни в Україні група компаній «Гранум», співзасновником яких був Роберт Бровді, входила до топ-5 експортерів зернових з України більш ніж у 20 країн світу. У 15-16 роках «Гранум» був номер один в Україні за обсягом експорту зернових до Китаю. Свого часу Роберт Бровді також працював генеральним директором аграрної біржі України в Міністерстві аграрної політики. Крім бізнесу, Бровді займався меценатством та культурними ініціативами. Вже 22-го року Роберт Бровді передав справи партнерам і пішов на фронт захищати Україну. Ставши військовим, Мадяр настільки змінився зовнішньо, що здається, ніби це дві різні людини. У рішенні долучитися до війська Бровді підтримала його дружина Наталя. У шлюбі з Мадяром активна громадська діячка і меценатка перебуває вже майже 30 років. У 16-му подружжя заснувало арт-фундацію «Бровді Арт», метою якої є підтримка молодих українських художників, розвиток сучасного мистецтва та популяризація Закарпатської художньої школи. Одним із ключових проєктів фундації став конкурс «Срібний мольберт». З 17-го року він набув міжнародного статусу, залучаючи учасників з України, Румунії, Польщі, Угорщини та Словаччини. Втім, з початком повномасштабного вторгнення діяльність проєкту була призупинена. До 24 лютого Наталю часто можна було побачити на світських заходах у Києві. В Total Look від Фролов вона великий друг бренду і позувала фотографам у кутюрних сукнях з кристалами, що підкорили весь світ задовго до того, як це зробила Бейонсе. Зараз Наталія активно підтримує чоловіка під час його служби. Вона бере участь у заходах, присвячених підтримці військових, і разом з Робертом відвідує різні події, спрямовані на підвищення морального духу українських військових. У 23-му році стало відомо, що Наталія приєдналася до чоловіка на фронті, сприяючи спільній меті наблизити перемогу України. У соцмережах Мадяр нерідко публікує спільні фото з дружиною, називаючи її янголом, посестрою та оберегом 414-ї бригади. Також подружжя Бровді має двох дорослих синів – Едгара та Алена. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.